Вітаю, друзі! 1 березня 2024 року, перший день весни. Зима, на щастя, позаду. Очікування позитивні, день довший, сонечка більше, щастя якогось такого навіть в ці непрості дні теж, мабуть, більше. А я сьогодні хочу поговорити про дуже серйозну, дуже таку, як на мене, важливу тему. Ви знаєте, мене завжди дивувало провінційність і якийсь комплекс меншовартості нашого народу. Я розумію, що багато століть ми не мали власної країни повноцінної, власної держави, не мали влади. І, можливо, тому ми звикли так захоплюватися чимось іноземним, чимось чужим. Ми звикли вважати, що те, що нам говорять американці, що те, що нам говорять британці, що те, що свого часу нам говорили росіяни, то є якоюсь верховною мудрістю. А ми, от, знаєте, це, мабуть, реально в якомусь генетичному коді у нас закладений оцей комплекс, тому що, ну, коли ви пам'ятаєте цю таку, якби, як мінімум легенду, не знаю, наскільки вона правдива, про те, що на Дніпрі зупинили варягів і сказали: давайте ви будете нами управляти. Ви знаєте, нам, українцям, вже треба давно навчитися думати власною головою, брати на себе всю повноту відповідальності за всі наші вчинки і перестати бути якимись там, я не знаю, прислужниками інших народів. Ми, українці, маємо пам'ятати, що ми велика нація. Нас десятки мільйонів по цілому світу. Ми одні з найбільших націй у світі. Ми більше за поляків, ми більші за чехів, ми більші за більшість європейських народів. І тим не менше ми поводимо себе як якийсь недонарод. Ми, українці, більші за кількістю населення за слов'янську частину Росії, ну або рівні приблизно. А ми поводимо себе як якийсь, ну я кажу, закомплексований народ. І знаєте, от що мене в цій ситуації, я не хочу порівнювати, але все-таки десь обурює. Тобто всі кажуть, от Путін озвучує стратегію до 2030 року. Ну, а де українська стратегія нормальна, адекватна до 2030 року? Де українська стратегія до 2050 року? Ви знаєте, що насправді вирізняє великі народи? Це от відсутність цього комплексу меншовартості, це особливо в британській школі, в британських елітах це відчувається. Британці, вони вважають, що весь світ їм належить. Американці вважають, що весь світ їм належить. А українці часто вважають, що їм в кращому випадку належить їхній город і їхні бурячки. І то не завжди. У нас якось, ну, дійсно не вистачає масштабності в мисленні. Ви вибачте, що я це говорю, але це правда. Нам треба якісь далекоглядні стратегії. Нам треба перестати конкурувати всередині один з одним. І кожна нова влада найперше, що робить, це знищує стратегію попередників і пробує запропонувати свою власну. Нам треба розробити якусь Реально далекоглядну національну стратегію. Свого часу новий курс пропонувала Юлія Тимошенко. Це було, мабуть, на кілька років попереду того, що готовий був сприйняти український народ. Але зараз, от коли ми таку дорогу ціну платимо за відсутність нашої стратегії, за відсутність нашої єдності, ви пам'ятаєте, у нас якби і була стратегія національна вступу до НАТО, але тим не менше дуже багато років, десь, мабуть, до 2014 року, більша частина населення України дуже так обережно ставилася до вступу до НАТО. Ще велика частина населення України була проти вступу до НАТО. І от тепер ми маємо плату за те, що ми не маємо національної стратегії. Ми ніби вже так якось плюс-мінус її викристалізували, що ми хочемо в Європейський Союз, що ми хочемо в НАТО. Але коли ми це хочемо, друзі, ми маємо це робити найперше, виходячи з наших інтересів. Ми не маємо давати американцям право змушувати нас писати якісь там декларації антикорупційні, вже такі, яких немає ніде у світі. Ми не маємо дозволяти там нашу систему охорони здоров'я реформувати якимось таким чином, що немає ніде у світі. Тобто ми, коли підписуємо міжнародні договори, ми найперше маємо відстоювати наші національні інтереси. І коли ми зараз можемо продати українську землю, яка стратегія? Що буде через 10 років? Що буде через 20 років? Що лишиться нашим нащадкам? Ну, про це треба думати. Тому, друзі, я не знаю настільки, знаєте, у мене тут більше запитань, ніж відповідей, але все-таки нам треба долати оцей комплекс меншовартості і все-таки треба серйозно думати про національну стратегію. Слава Україні!